Валентина Зведенюк, дитяча лікарка-алерголог, має вищу медичну освіту, обожнює читати, не боїться публічних виступів. Життєве кредо – сміливі завжди мають щастя.
Валентино, алергія на білок коров'ячого молока, правильно?
Вірно.
Що це взагалі таке, як часто виникає? Розповідайте.
Я думав, що це щось таке, що там буває в одного-двох відсотків населення.
Ні, насправді це проблема досить поширена, і Всесвітня організація охорони здоров'я сьогодні виділяє алерген молока як найпоширеніший серед дітей грудного та раннього дитячого віку. І, на жаль, алергія на молоко може давати життєво загрозливі стани, навіть викликати анафілаксію.
Ого.
Тому темі алергії до білків коров'ячого молока приділяється сьогодні досить багато уваги. І якщо говорити про цю алергію, то якщо розвинулась вона у такому ранньому віці, є досить висока вірогідність, що до п'ятирічного віку дитина її переросте. Тобто алергія до білків коров'ячого молока, е, має тенденцію не супроводжувати людину впродовж всього життя, тобто формується толерантність. Але якщо говорити про алергію до білків коров'ячого молока, то сьогодні ця тема, е, така овіяна великою кількістю міфів, і багато людей плутають алергію і лактазну недостатність,
Угу.
А
адже зараз дуже популярно все на безлактозному, е, люди прислухаються до своїх відчуттів після споживання певних продуктів, намагаються харчуватися не тільки здорово, а й комфортно для себе. Так от, якщо ми говоримо про алергію до білків коров'ячого молока, то перш за все це імунна система виділяє антитіла, які запускають певний каскад процесів, що здатні викликати симптоми не лише з боку травлення, а й з боку шкіри чи дихальної системи. Адже не обов'язково з'їсти молоко, можливо, відбудеться контакт, е, до шкіри.
можна просто понюхати. А, навіть так?
Так, можливо, буде вдихання парів молока, якщо дитина стоїть поряд, готується каша або готується капучино чи тому подібне. Симптоми можуть бути різноманітні – від почервоніння шкіри, висипу, е, кашлю, задишки, закладеності носу, чхання, до розрідження стулу, здуття живота та до більш серйозніших проблем із травленням. Якщо це дитинка раннього віку, то такі діти можуть мати масивне згригування, вони погано набирають вагу, що знову ж таки викликає занепокоєння не лише в медичного персоналу, а й в батьків, які змушені звертатися і шукати безпосередньо причину. Що стосується, е, непереносимості лактози, так, то лактоза – це у нас молочний цукор, який розщеплюється ферментами нашого кишківника. І впевнена, що серед ваших знайомих є люди, які не люблять молоко, не можуть їх.
Вони є серед нас?
Він біля мене, він
<laughs>
Вони прям, вони в всій студії.
сидить поруч зі мною.
<laughs>
Е, може людині бути погано від самої думки про те, що вона може споживати
Е,
Є таке, Юр?
молоко.
від думки ні, а от, а від запаху сто відсотків.
А від запаху?
Тобто, якщо, якщо побачите мене в молочному павільйоні,
То це був не Юра.
То то не ви.
це, це приблизно ось так. Гей! І такий Бетмен пролітає пулею. Це, це, це я.
Загалом лактазна недостатність, вона також поширена і пов'язана з тим, що наших ферментів недостатньо, щоб розщеплювати цей молочний цукор. Вона може бути повна, може бути часткова. Дехто може споживати кисломолочні продукти, залюбки, але свіже молоко все-таки викличе здуття живота, нудоту, блювоту чи проблеми зі стулом.
А нас, на, наскільки, наскільки правда, ось кажуть, що молоко взагалі засвоюється до якогось віку?
Угу.
Типу, що там, грубо кажучи, після, типу, взагалі, що, що пий, пий, пийте йогурти вже.
Після сорока років кажуть, що вже не варто вживати молоко у свіжому вигляді.
Загалом, мені здається, що це один із міфів. Хтось може не засвоювати після сорока, хтось після тридцяти, а хтось в п'ятдесят буде залюбки споживати молоко з медом.
Угу. Ага.
Да, для прикладу.
Угу.
Все-таки, мені здається, це пов'язано, цей міф пов'язаний з якимись ферментними особливостями певних вікових категорій людей. Що стосується лактазної недостатності, для прикладу, людина може обмежити цей продукт і комфортно жити, комфортно харчуватися. Але що стосується алергії до білків коров'ячого молока, то тут все серйозніше. Загалом ми знаємо, що алергія може розвинутися на казеїн, це основний білок молока, як частка на який припадає близько вісімдесят відсотків.
Угу.
Цей казеїн, він дуже небезпечний, адже він не руйнується під час нагрівання чи дії наших травних ферментів.
Угу.
Тому пацієнти, в яких підтверджена алергія саме на казеїн, потребують повного виключення не лише молока, молоковмісних, кисломолочних продуктів, а і страв, які потенційно його можуть містити. Тому потрібно досить уважно відноситись до етикеток харчових продуктів на магазинних полицях для того, щоб не спровокувати симптоми. Якщо людина чутлива до алергенів, до білків сивороткових, які гарно руйнуються під час високих температур, під дією наших травних ферментів, то вони можуть мати в раціоні багато страв, які потенційно можуть містити молоко, але вони гарно термічно оброблені і все буде добре. Але якщо Так, так.
Типу, якщо перекип'ятити, то, то ок.
Але якщо це буде сире молоко або якась страва, яка буде мати погано там термічно оброблена, нетривала термічна обробка, то можуть виникнути уже певні симптоми. Е, якщо ми говоримо про таких людей, то все-таки дієтичні рекомендації варто узгоджувати з лікарем, адже ми виключаємо страви, які містять молоко та білок коров'ячого молока загалом терміном там два-чотири тижні, іноді це кілька місяців, для того, щоб бачити, як регресують симптоми і чи взаємопов'язані ці підозрювані симптоми справді з алергією на білки коров'ячого молока. А далі ми проводимо ем, провокаційну пробу, тобто ми пропонуємо мамі ввести цей продукт в раціон та спостерігати, чи загостряться симптоми. Це, знову ж таки, лише під контролем лікаря, і мова тут йде не про анафілаксію, не про життєво загрозливий стан.
Е, Батькам, які звертаються до алерголога з цією проблемою, ми також розповідаємо про молочну драбину. Це схема, ем, або збірка рецептів, яку розробили також українські лікарі. Дуже гарна збірка, е, де пропонується матерям готувати страви з певною кількістю цього білка коров'ячого молока там у вигляді кексу чи у вигляді печива, для того, щоб поступово, поступово його вводити до раціону, аби в майбутньому, е, людина вже не була обмежена в якихось певних, е, ну, харчува-, да, в певних харчових продуктах, певних стравах.
А є альтернативи цьому? Ну, наприклад, там, якщо там дитяче харчування, це може бути альтернативою? Ну, якщо на молоко не сприйняття, то ось є ж ці різні суміші, це може бути альтернативою безпечною?
Так, так, звісно. Перш за все, коли дитина має проблему з травленням, для прикладу, турбують коліки, масивні зригування, якісь домішки в стулі, то педіатри, перш за все, пропонують суміші там безлактозні, для прикладу, да, щоб полегшити трошки цю ферментну недостатність. Е, Далі, якщо ми бачимо важкі симптоми, бачимо дійсно проблему, особливо якщо це підтверджено лабораторними тестами, таким дітям пропонуються гіпоалергенні суміші і іноді навіть амінокислотні суміші, тобто білок, який є в складі молочних сумішей, подрібнений на дрібнесечкі-дрібнесечкі частинки, які кишківнику безпосередньо вже простіше захопити та засвоїти, аби дитина могла розвиватися, отримувати навики, набирати вагу, ну, загалом мати фізіологічний розвиток в перспективі.
Дякуємо вам, Валентино. І давайте ще буквально узагальнимо декількома словами, які все ж таки для тих, хто проспав, для тих, хто, можливо, неуважно слухав, які все ж таки симптоми характерні, на що варто звернути увагу батькам при підозрі на ось таку алергію такого типу.
Для тих, хто проспав, на, на що варто звернути увагу?
Якщо це дитина грудного або раннього віку, то перш за все це масивні зригування, це блювота, це поганий набір ваги, це хронічні, тобто тривалі проблеми зі шкірою, почервоніння, свербіж, мокнуття, особливо якщо вражаються великі площі шкіри. Якщо дитина при споживанні певної страви має, для прикладу, одразу там в перші кілька хвилин, десять хвилин, набряк губи, плямиста висипка ніби пожалили кропивою, або відбувся контакт зі шкірою, з'явилось почервоніння, набряк, свербіж, а ці симптоми розвиваються надто швидко, тому мама лякається, вона швиденько дає щось протиалергічне, і симптоми швидко регресують. І, як правило, уже мама підозрює, що це приблизно може бути. Так от, якщо ми бачимо якісь хронічні проблеми або якісь гострі симптоми, де особливо вже йде підозра у самих батьків на молоко, ми пропонуємо звернутися до педіатра або до лікаря-алерголога безпосередньо для подальшого розбору цієї ситуації.
Дякуємо, супер, дуже чітко, дуже, знаєте, ось прям навіть нема куди вставити своїх п'ять копійок, як я це люблю зробити. Ось.